Почаївська Успенська лавра сьогодні дихає особливою радістю. Дзвони ніби самі сповіщають: настав великий день – свято Успіння Пресвятої Богородиці. Ще здалеку чути, як до лаври сходяться люди. Одні приїхали з сусідніх сіл, інші подолали сотні й навіть тисячі кілометрів. Усі йдуть із однією метою – вклонитися Божій Матері, попросити її допомоги, подякувати за отримані милості. Тут біля чудотворної ікони не потрібно багато слів. Душа сама говорить мовою молитви. Серед прочан хрестоходці з Кам'янця-Подільського. Вони йшли кілька днів, у спеку й дощ, перемагаючи втому, щоб зустріти свято саме тут, у Почаєві. Їхні кроки, їхні молитви – це жива проповідь віри. І коли вони, змучені, але натхненні, увійшли до лаври, разом із ними в святиню увійшла і сила їхнього подвигу, їхньої щирої любові до Божої Матері. Свято Успіння нагадує кожному з нас про вічність. Це не день смутку, а день надії, бо за її молитвами ми віримо у життя без кінця, у Царство Небесне. У лаврі все це відчувається особливо гостро. У храмі звучить спів братії, древні мелодії, що піднімають серце до небес. Люди стоять у молитві, хтось зі сльозами на очах, хтось із тихою радістю. І кожен у цю мить єднається з Богом і Його пречистою Матір'ю. Свято в Почаєві – це не тільки урочисте богослужіння, це час, коли людина оновлюється. Хтось знаходить спокій після довгих переживань, хтось отримує силу у хворобі, хтось вперше по-справжньому відчуває радість молитви. Тут тіло і душа ніби разом доторкаються до благодаті. Вночі лавра сяє тисячами свічок. На площі перед собором море людей, які моляться одними устами. Це видовище неможливо забути. У такі хвилини особливо відчувається, що церква – це велика сім'я, яку єднає одна віра і одна любов. Коли ж свято закінчується, паломники роз'їжджаються по домівках, але в їхніх серцях залишається щось більше, ніж просто спогад. Це внутрішній мир, світло і надія, які вже ніхто не зможе забрати, бо Пресвята Богородиця завжди поруч, завжди молиться за нас і завжди веде до свого Сина.
І подвиг хрестоходців є для всіх нас прикладом. Шлях до Бога завжди вимагає зусилля, терпіння і віри. Але хто йде цим шляхом, той обов'язково знаходить справжню радість і справжнє життя. Тому Успіння в Почаївській лаврі – це не просто день календаря, це зустріч із вічністю, це мить, яка змінює людину, це свято, де небесне і земне поєднуються в одній великій радості.